Ось так співають наші депутати. А хто вони взагалі і чим займаються? Думки молодого покоління. Говорять діти, про що вони говорять? Про те, що дорослі замовчують.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще
Панове депутати, прошу тиші. Ми починаємо засідання Верховної Ради.
Депутат – це люди, вони більше відпочивають, а менше працюють. Вони нажимають кнопки. Депутати багаті. Депутати сидять на стульях. І вони працюють там.
Пишут всякие бумажки.
Делают вигляд, що працюють. Депутати забирають у людини деньги. Купили собі гарну машину, гарні і яхти.
Хочу бути депутатом, тому що я хочу бути багатим.
Мені не хочеться бути депутатом, тому що вони крадуть гроші, вони непослушні.
Ну і далі у нас міжнародні новини. Росіянам так сподобався танок президента Медведєва під пісню «American Boy» гурт «Комбінація», що вони вирішили долучитися до нього. Сьогодні в Москві заплановано флешмоб під гаслом «Ми готові довести Медведєву, що ми танцюємо крутіше». Зараз ви бачите, як президент Медведєв витанцьовує. <laughs> Планується, що <laughs> потопцювати під музику на головній площі Білокам'яної зберуться тисячі людей. Нагадаю, в середині квітня в інтернеті з'явився відеоролик, на якому кілька людей, у тому числі президент Росії Дмитро Медведєв, танцюють під пісню гурту «Комбінація». American Boy ви тільки що бачили. Того ж дня сам Медведєв пояснив, що і справді танцював минулого року на зустрічі випускників. У нестандартний спосіб вирішив підігріти інтерес до паперових книг в електронну епоху художник з американської Атланти. Томи серйозних творів він перетворює на витвори мистецтва. Ось так ми скажемо. Основний інструмент митця – маленький гострий ніж. Книги, щоправда, втрачають більшу частину тексту, проте, як запевняє автор, залишається найголовніше. До того ж, хитро вплетене в об'ємні ілюстрації. Отже, виходить щось таке не для читання, а для захопленого споглядання.
Американські готелі нарешті вирішили проблему крадіїв, що люблять брати на згадку такі сувеніри, як халат, рушники та постільну білизну. Одна з компаній запатентувала ідентифікаційний чіп. Він вшивається у білизну та дозволяє персоналу готелів тримати під контролем своє майно. Чіп здатний